Добрий ранок! Вас вітає компанія MonsterFish. Погода гарна. Ми знову приїхали на риболовлю. Будемо полювати на судачка. На цей раз вже київського. Так, сьогодні у нас от така офігенна палка Інквізитор 2,89, тест 1456. Сьогодні катушечка у нас Shimano Vanford 4000, шнур намотаний 0,8 UGK. Так, сьогодні будемо ловити на силікон, на обманки. Чекайте результатів. Я думаю, у нас щось вийде. Бажаю вам натхнення сьогодні. Ну і всього самого найкращого. Побачимось, як завжди, на ринку у відділі "Свіжа риба". Придбати такі круті спінінги. Вони у нас є на сайті monsterfish.com.ua. Вся лінійка є зараз в наявності. Заходьте на сайт, підписуйтесь на наш профіль. Риболовля — це перш за все відпочинок. Тому, хлопці, коли приїжджаєте на риболовлю, милуйтеся краєвидами, сонечком, ось такими красивенно обалденними тучками на небі. Взагалі відпочивайте на риболовлі. Ми тут не на промислах і не на роботі. Ставте лайки. Ми будемо дуже вдячні вам за коменти. Всім всього найкращого. До нових зустрічей!